У Малі готуються до приїзду президента Франції Франсуа Олланда. Єлисейський палац підтвердив, що французький лідер відвідає країну у суботу. Він зустрінеться з виконувачем обов'язків президента Малі Діонкундою Траоре у столиці Бамако, а потім відвідає місто Тімбукту, нещодавно звільнене з-під контролю бойовиків. Франсуа Олланд також має намір виступити перед французькими вояками, яких Париж відрядив у Малі, щоб допомогти тамтешньому уряду у боротьбі з ісламістами. Під час візиту президента П'ятої республіки супроводжуватиме очільник зовнішньополітичного відомства Лоран Фабіус, а також міністри оборони та розвитку. За підтримки французів, що прибули на початку січня, малійській армії вдалося відвоювати кілька стратегічних пунктів на півночі країни. Зокрема, у четвер вояки Франції та Малі повернули контроль над містом Кідаль. Париж наголошує, що його контингент залишиться у Малі ненадовго. Французи передадуть естафету військовим співдружності африканських держав ЕКОВАС, які почали прибувати у країну.